Щаслива знайда. Її шукали майже усю ніч 200 людей. Вони пройшли декілька кілометрів лісом, та дівчинки так і не знайшли. Бо дворічна малеча сховалася у чагарниках, де провела майже добу. Далі неймовірна історія про врятовану Марійку Кравченко.
Двохрічна Марічка разом з мамою і ще трьома братами та сестрами приїхали в Шепетівку на гостини до родичів. Будинок розташований на околиці міста, і вже за кілька кроків починається ліс. Тож поки дорослі відпочивали в будинку, діти із задоволенням гралися на вулиці. Та несподівано усіх підняла на ноги новина про те, що Марічка зникла.
Приїхали в гості. Старшим сином гралась. Потім я зайшов в хату, питаємося, де Марійка, каже, немає. Ми її почали шукати.
Кілька годин дівчинку шукали самотужки, та це не давало жодного результату. Тоді матір зателефонувала до міліції. Міліціонери шукали дитину із собаками, допомагали працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, військові та члени громадського формування, які використовували сучасні тепловізори. Загалом було задіяно близько 200 чоловік. Пошуки тривали всю ніч. Знайшли дитину під ранок.
Я їм всім благодарна. Я їм за все благодарна, що вони так зібралися, що вони згруповано, опергрупи ці, і казали, що із Хмельницького, із Шепетівська. Я їм дуже вдячна.
Подробиці цієї неймовірної історії дивіться завтра о 19:40 в програмі «На межі».